Привіт всім! Давайте сьогодні приготуємо шоколадні капкейки. Це дуже простий рецепт, можна сказати, на кожен день. Якщо вам щось потрібно швидко приготувати, там гості на порозі, цей рецепт, ну, дуже підійде для, для цього. Для приготування шоколадних капкейків нам знадобиться двісті двадцять грамів молока, двісті грамів цукру або пудри, десять грамів розпушувача, два яйця, двісті двадцять грамів борошна та п'ятдесят грамів какао та сто шістдесят грамів м'якого вершкового масла. М'яке – це яке вже постояло в кімнаті і стало, не поплило, а стало м'яким. Беремо миску та викладаємо туди масло з цукром. Для цього рецепту нам не знадобиться навіть міксер. Беремо вінчик та починаємо перемішувати масло з цукром. Трохи збили масло з цукром, щоб маса посвітліла. В молоко додаємо яйця, а в борошно розпушувач. Перемішуємо та починаємо потроху додавати молоко в масло. Перемішуємо всі сухі інгредієнти. Та по черзі додаємо сухі інгредієнти і молоко з яйцями, і все ретельно перемішуємо. Беремо деко та форми для капкейків.
Можна любі форми, якщо у вас є силіконові, теж буде нормально. Розкладаємо нашу масу по формам. Приблизно трохи більше половини. Половину тіста я вже розклала, а в іншу половину е, я хочу додати трохи замороженої чорниці. Подивіться, що вийде. Ставимо випікатися на сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Перевіряйте шпажкою чи зубочисткою.